О, Архангеле Чамуїле, дякую тобі, що ти поруч зі мною і чуєш мене. Моє серце відкрито для твоєї безмежної любові та світла. Наповни мене енергією гармонії, миру та спокою, даруй мені здатність помічати красу в кожному моменті мого життя. Направляй мене до справжнього кохання, оберігай мої почуття, даруй вірність і чистоту серця. Зціли моє серце від сумнівів, страхів та болю. Благослови мене на любов до себе і до світу навколо. Дякую тобі за твою підтримку і незмінну допомогу в моєму житті. Хай твоя любов буде зі мною на кожному моєму кроці. Дякую, амінь. Дякую, амінь.